Сергійко навчався в двадцять дев'ятій школі. Дуже важко говорити про таку добру, світлу, приємну людину, як Сергій у минулому часі. Сергійка я пам'ятаю маленьким школяриком. Він був надзвичайно доброю, привітною, чуйною дитиною. Він дуже наполегливо вчився, старався, він ніколи нікого не образив.
Наша гімназія важко переносить ці втрати своїх учнів, своїх випускників, тому що кожен з них – це герой. Ми висаджуємо калини в честь кожного з них. У нас є вже такий, скажімо, сквер вже. Висаджуємо калини, збираємо інформацію, спілкуємося з батьками, з родиною, з однокласниками. І ми будемо пам'ятати кожного з наших діток, зокрема Сергія.
Мама все время хвалилася, що Сережка в мене золота людина. Дуже він любить свою дочечку. Жінку дуже жаліє, поважає. Маму всіх, дуже добра людина.
Працював він у нас торговим представником. От, ну, скажімо так, у нас на фірмі він працював вже до десяти років. Залишилась дружина, маленька донечка Єва. От, залишилась без батька, на жаль, Наталя без чоловіка. Служив він недовго, встиг тільки пройшло до, до місяця часу. В, в танкових військах був кулеметником.